Доброго дня! Загальний розклад, доленосні зміни, яких вам не уникнути. Що стосується благополуччя і достатку, що стосується вашої родини, благополуччя вашої родини, ну, загалом позитивні зміни. Неочікувано навіть для вас, підете в нове починання, вам відкриються можливості, шанси. Ну, вам говорять вищі сили, будьте мудрою по відношенню до ситуації. Ви саме досвідчена людина, яка має знання, і ви зможете досягнути бажаного, що стосується благополуччя і достатку, і загалом щастя, радості і благополуччя в стосунках і взаємодії з рідними та близькими людьми. Ви отримували свої уроки, ви проходили саме ситуацію, обставини, в яких ви здобували досвід і знання по відношенню до ситуації. На даний момент вам говорять, що навіть якщо ви не розумієте, яким чином відбудуться обставини, і навіть і не сподіваєтеся на позитивні зміни, неочікувано для вас, ви здобудете для себе інформацію, яка в подальшому і приведе вас до благополуччя і достатку. Але для когось ця інформація буде позитивною, для когось негативною. Негативною саме в тому, що ви вийдете з ілюзій по відношенню до чоловіка, стосовно якого ви сподівалися, що ви можете мати родину з даною людиною, маєте перспективи саме з ним на родинні стосунки, досягнути благополуччя і достатку стосовно особистого життя. От неочікувано для вас ситуація кардинально зміниться, проясниться по відношенню до намірів і до планів даної людини. Тому будьте мудрі по відношенню до ситуації і рухайтесь далі. Ідіть в нове починання, не закривайте собі можливості, шанси, будьте мудрим, активним, мудрою, активною і дійте. Тому що вам відкриваються можливості, шанси, і ви повинні використовувати ці шанси, ці можливості, незважаючи на те, що дехто не бажає, щоб ви досягали результативності в своєму житті, або дехто бажає використовувати вас як ресурсну самодостатню людину. Але при цьому ви зливаєте ресурс саме в стосунки взаємодії з людиною, і ви до цього розуміння повинні досягнути. Стосунки взаємодії з тією людиною, яка не варта цього, яка використає вас і навіть неочікувано для вас зникне з вашого життя. То виправдовуватися або обґрунтовувати свої саме дії дана людина не буде. Тому вам і говорять, не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до людини, яка знаходиться поруч, особливо це стосується особистого життя. Тобто партнера, стосовно даної людини ви будуєте плани на перспективу, а цього робити не потрібно, якщо ви бажаєте досягнути саме благополуччя і достатку в своєму житті. Ні, ви повинні йти в нове починання, але в тій чи іншій ситуації ви повинні розуміти, що лише ваша активність і ваша самодостатність приведе вас до результативності.
Період, коли жінка з минулого закривала вам можливості реалізувати, реалізуватись. Ви втратили роботу, втратили бізнес, ви самодостатня людина, інтелектуально розвинена, ви самодостатні по відношенню до ведення бізнесу загалом. Людина, яка займала посаду, людина, яка мала благополуччя і достаток стосовно фінансово-матеріального, але ви не помітили в якийсь момент саме те, що за вашою спиною почалася вестись гра, і люди, ваше близьке оточення, підставою було те, що вони відчули конкуренцію. Вони в якийсь момент знаходились в ілюзії по відношенню до вашої ресурсності, а потім, коли зрозуміли, вони не забажали чесної конкуренції. Вони все зробили для того за вашою спиною, щоб прибрати вас з свого шляху. Так, ви залишили ситуацію розбитого серця, але на даний момент вам говорять, незважаючи, який час тривала дана ситуація, тобто який період ви не могли досягнути бажаного результату, що стосується фінансового благополуччя, достатку і вашої реалізації. От вам говориться саме про те, що доленосні зміни, яких вам не уникнути, а саме те, що зміни відбудуться. Так, потрібно буде почати все спочатку, можливо, навіть отримати додаткові знання, тобто, не зважаючи на те, як будуть складатися обставини, ви досягнете того, чого ви бажаєте. Тому не потрібно залишатися саме в негативному емоційному стані, потрібно закрити для себе питання сум, туга, печаль, розбите серце, три біди на серці. Не зважаючи на негативні дії саме тих людей, на даний момент дані люди не мають можливості керувати, маніпулювати і вказувати, як вам жити, як вам бути. Тому скористайтесь даним шансом, даною можливістю і пропрацюйте дане питання і досягніть, тому що згодом вам потрібно буде зробити вірний вибір, вам потрібно буде активно проявлятись, а ціллю саме досягнення того, чого ви бажаєте. Рух колесо фортуни говорить, ви на відстані знаходитесь саме з тими людьми, які негативно впливають і впливали на ваше життя. І на даний момент, якщо ви знаходитесь в розпачі, в негативному емоційному стані, то лише тому, що ви постійно продумуєте, аналізуєте саме негативні події, а вам потрібно поставити крапку, вам потрібно відсікти. Вам потрібно для себе зрозуміти, що закінчення певного періоду в вашому житті, закінчення періоду, коли люди могли маніпулювати, люди могли вказувати, як вам жити, як вам бути, тобто своїми негативними діями вибудовували події ситуації в вашому житті так, як вони того бажали. Але на даний момент обнулення, і вам відкриваються можливості піти в нове починання. Тому використовуйте.
І розумійте, що незважаючи на ситуацію, на обставини, чого б не потребувала ситуація і обставини, ви повинні діяти, ви повинні рухатись, тому що доленосний саме колесо фортуни говорить, що що б не відбувалось, це приведе вас саме до благополуччя і достатку.